Чому так багато служителів? Чому так багато проповідників? Чому так багато сьогодні різних вір, релігій, церкв і так далі? Чому, чому, чому? І цей список можна перечислювати. І чому ж насправді так? І знаєте, ось ця книга – це Біблія, це Слово Боже. І цю книгу написав Дух Святий через апостолів, пророків та Божих людей. І сьогодні є багато людей, які беруть Біблію і говорять: ось це треба, ось це не треба, це читати треба, це не треба і так далі. Беруть е, вірші з Біблії і просто перебирають її. І коли ти слухаєш таких людей, то ти розумієш те, що з твоїм розумом щось відбувається не так. І знаєте, найцінніше те, що Бог дав людині, почуйте мене зараз, найцінніше те, що дав Бог людині, кожній людині, мені, тобі, нам усім, це мозги. Це благодать, це Божа любов, це Божа милість, те, що Бог дав нам мозги. І дав Він нам можливість, щоб ми користувалися правильно нашими мозгами, щоб вони працювали правильно. Але коли ти слухаєш таких лжеучителів, лжепророків, це те, що пише апостол Петро, що в наш час дуже багато людей є, які просто порушують Слово Боже. Вони його перебирають. А в Біблії, в книзі Откровення написано: хто добавить до Слова Божого або що убавить, на того чекає смерть. Він втрачає вічне життя. А якщо ми слухаємо таких людей, то ми втрачаємо найцінніше, що дав нам Бог. Це мозги. Тому який вихід? Це слухати Божих людей, пророків, апостолів, які проповідують нам чисте Слово Боже, які включають нам мозги. Тому, улюблені, я запрошую вас е, разом зі мною вивчати ось цю прекрасну книгу, Біблію, і напишіть мені, і я обов'язково вам відпишу. Да благословить вас Господь!